Це акт проголошення незалежності України, що увіковічнений на стіні Верховної Ради. З моменту його прийняття минуло 24 роки. Утім, боротьба за самостійність держави триває і нині. Останні 2 роки стали карколомними для України, бо знову піднялися питання недоторканості та неподільності. Та пролилося світло на залежності незалежної країни. Каріна – одноліток незалежності, їй 24 роки. Вона працює інтерном у військовому госпіталі і на свої очі бачить людей, що страждають від реалій, із якими стикнулася Україна – війною. У залежності від цього страшного явища наша держава живе вже понад рік.
Ці бійці, які повернулися з АТО, вони вже давно у відчаї від того, що ніхто їм не допомагає, вони покладаються лише на свої зусилля та на волонтерів, але грошей все одно не вистачає ні на лікування, ні на що. Проблема в тому, що наша держава ще не готова для того, щоб підтримати їх, підтримати матеріально. Дуже маленький процент хоче повертатися знову на війну.
Військовий експерт Олексій Арестович наголошує, відсутність оборонної системи в Україні – явище зрозуміле, бо 24 роки про захист країни ніхто не дбав.
Не может ни одно современное государство находиться в военной безопасности. А уж Украина, да еще по постимперской логике России, мы навсегда находимся в состоянии военной опасности. Только сейчас мы начинаем ставить всерьез перед собой вопросы, которые надо было поставить еще в день провозглашения независимости.
Та залежність від війни далеко не єдина. Незважаючи на те, що Росія є агресором, офіційний Київ все рівно продовжує торгувати із нею. Це теж залежність, тільки вже економічна.
Мінеральне добриво тут однозначно це газ і нафта. Це тільки Росія. Ну, можемо купувати теоретично в Європі через Росію, але те ж саме. Ну, як би там не було, навіть якщо ми нафту купуємо, ми купуємо паливо, наприклад, Білорусі, яка виробляється з російської нафти. Так що тут такий взаємозв'язок дуже специфічний.
І все через те, що Україна як держава досі не може чітко розставити пріоритети. Живемо, як то кажуть, одним днем. Причина незмінна вже понад 20 років система влади, каже політтехнолог Катерина Одарченко. Переважна більшість політиків більше турбується про власні інтереси, ніж про державні, згадуючи про електорат лише напередодні виборів. І існуючій системі дуже зручно мати саме такі відносини із суспільством.
Поки що в цьому році і в наступному році набути оцієї політичної незалежності, оцієї національної ідеї, оцієї нашої ідентичності нам очікувати не варто. Але що можна робити? Можна проявляти свою активність, і в тому числі активність в побудові громадянського суспільства і активність у побудові політики нової якості.
Нова якість управління – це те, на що дійсно сподіваються українці. Адже залежність від старих замилених облич, які патологічно нічого не хочуть і не можуть змінювати, більше за все наштовхує соціум на зневіру. Дехто саме в цьому вбачає чи не головну причину невдалої останньої хвилі мобілізації. Та незважаючи на весь негатив, все більше соціологів твердять, що кількість людей, котрі готові ламати цю систему, потрохи збільшується. Приміром, інтерн Каріна навіть не сумнівається, що сподіватися варто лише на самих себе.
В нашій країні проживає дуже багато молоді, яка може зробити нашу країну конкурентноспроможною, з гідним рівнем освіти та економіки, з якою не захочеться іммігрувати, а навпаки пишатись.
Каріна впевнена, справжня незалежність починається тільки зараз, в розумах українців. Чи зможе вона зміцніти, залежить від них самих, бо їм доведеться скинути політичні, економічні, військові та психологічні кайдани, щоби будувати фактично нову державу. Анастасія Асеева, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».